Ну, ми задоволені те, що хтось з наших дівчат, ну, був на п'єдесталі, тому хоч не так, ну, позорно. Шкода, що не виграли, але, ну, хоч третє місце — це вже добре. Тому
Ви була чи не єдиною українкою у відриві. Як ви потрапили в цей відрив і на яких ділянках траси було найважче, де можна було атакувати? Там дві гірки, по-моєму, є.
було важче, напевно, в ту сторону, тому що там було проти вітру, тому якось в відриви їхали, дівчата, ну, якби не дуже так працювали. Я намагалась теж, ну, виходити на зміни, але не сильно працювати, тому що я одна єдина з України, і думаю, зараз там, там з команди, ну, з країн по дві дів-, дівчини були, тому або, ну, так, якось їхалось, в принципі, нормально, ну, я б не сказала, що там погано себе почувала. Тому, ну, надія, не надіялась на те, що я думала, що група нас дожене і вже приїде повністю ціл-, ціліком. А так,
Ну, в збірній, вибачте, були, е, мабуть, лідерами Висоцька, Шекель, Кононенко і Рябченко. На них робилися ставки з самого початку чи ні? Чи
так, на, на Таню, там, на Олю, Леру, які, ну, більш на них, а так, ну, на мене ні. Тому, якби. Ну, ми е, перших е, два кола ми, ну, підсідали, хто там від, від'їжджав відрив. Ну, так як я від'їхала, ну, так стало, що я там підсіла і поїхала, я не думала, що нас група відпустить. І так з кожним кілометром я дивилась, час відриву все більше і більше ставав, тому вже так і доїхала до фінішу, і там вже фінішнула як могла.
такий потужний був спринт на зубах чи ні?
Фінішувала. Ну, трішки тут на фініш не вийшло, тому що я дівчина, здається, з Казахстану, ну, опускалась, поки, поки я її об'їжджала, тому, ну, вже третя і заїхала.
Як вам київські вулиці?
Мені подобається. Ми вже вдруге їздимо ці змагання і нам подобається організація. Дуже дякую, звичайно, що такі велоперегони проводять по жінкам, тим більше у нас на Україні, в себе вдома. Хотілося б, звичайно, побільше, щоб таких стартів було і приїжджали більше країн, команд. Цікавіше було.
Ми вас ще раз вітаємо, відправляємо вас відпочивати, ви заслужили. Дякую.
Нових вам висот. Хай вам щастить.